Я не любитель курити. У мене колись була така шикарна. Мене взяли і вкрали і поломили мені. З вишні, з вишнева така. Як, ну, це шикарно, що ти.
А тут теж вишня.
Це геніальна файка.
Пінка.
Га?
То типу морська пінка, такий мінерал. Він на поверхні води і в Чорному морі якби утворюється, бо там ніби як він.
Але це геніальна файка, це мистецтво. Це мистецтво, чоловіче. А курити можна і напряму. Шикарно. Ти пробуєш курити.
І вона, якщо курити, то вона набирає якби такий матеріал, що вона вбирає всю в себе смолу, і отут якби більше такий.
Смола залишається тут. А це можна відкрутити і почистити, так?
Та ні, вона колір міняє, бо вона сам той матеріал в себе вбирає ще смолу, він як природній фільтр такий, тому з того роблять файки.
Ага.
То турки придумали. Ну і козаки теж такі мали, я читав.
Ну, білі турки <laughs> брали в них, що там проблема.
<laughs>
Це ж колеги, я такий зелений. Ясно, шикарно.
Ну, а то що срібло.